У минулому відео я вам пояснив, що стало передумовою появи історичних пісень. Так от з народними думами та ж сама ідея. З'явилися козаки, національна революція, визвольні війни, а звідси й потреба про це все якось розповідати. Бо воно, знаєте, трошки якось шокує, коли йдеш на битву з десятьма друзями, а повертаєшся лише з двома. Які варіанти про це розказати? Книги тоді все ще писалися лише високоосвіченими людьми, а друкувалися взагалі в друкарнях, які можна було перелічити на пальцях однієї руки, та й ті всі десь в церквах та лаврах найбільших міст. Пісні? Добре, хай будуть, але ж вони закороткі. Ну що можна встигнути написати за декілька куплетів? Для зображення певних подій в деталях навпаки потрібен хардкор, щоб було епічно і довго. Отут на допомогу і приходять народні думи. Справа в тім, що народні думи – це виключно український жанр творчості, ну як реп у американців. Так, можна знайти в них схожість, скажімо, з епопеями Гомера в плані форми, але, по-перше, думи – це народний та героїчний епос, тобто без жодної міфології чи фантастики, а по-друге, думам притаманна ще й ліричність, яка зворушує читача, зворушує читача, зачіпає його заживе. Деякі європейські літератори певний час називали думи українськими баладами, але в тому то й справа, що віршована форма дум більше ніде не зустрічається, настільки вона унікальна. Чим же? Періоди замість строф, переважно дієслівні рими, речитатив, тобто протяжне проказування замість проспівування, музичний супровід, а саме використання наших рідненьких кобзи, ліри чи бандури, конкретна побудова, заплачка, тобто емоційно-психологічний зачин, часто починається на «ой», основна розповідь та славослов'я, тобто фінальне уславлення зображуваних героїв. Звучить складнувато, га? Тому й не дивно, що ці думи поширювали виключно кобзарі й бандуристи, які все життя вчилися їх співати, самі видозмінювали і так врешті розвивали і несли той дух героїзму, свободи та незалежності аж до нашого часу. Як ви дивилися фільм «Поводир», то згадаєте, що ще не так давно в ес ер ес ер навіть полювали на кобзарів, бо не хотіли поширення національних ідей, настільки могутньою була така творчість. А ще, якщо ви почитаєте тексти тих дум та уявите, як люди в селах збирались довкола цих кобзарів і слухали ці сюжети, то це ж дуже схоже на кіно було. Ну а що, є розповідь, є емоційна напруга, навіть музичний супровід, тільки зображення потрібно було не дивитись, а одразу в голові малювати.
Але зараз, звісно, думи багатьом складно сприймати на слух. І це є нормально, оскільки суспільство змінюється, а разом із ним і наші вподобання, і мистецтво. Менше з тим, в думах сховані важливі для нас сюжети, якими потім надихалися майже всі письменники. Але ж думи менші за обсягом, ніж книги, тож чом би й не зекономити час та не почитати першоджерела. Коротше, давайте краще відмотаємо час до другої половини п'ятнадцятого століття. Тоді українські втікачі з Польщі лише об'єднувались у козацькі ватаги та займали Дніпровський низ, а потім виживали як могли, щось полювали, щось вирощували, а інколи й скоювали набіги, наприклад, на турецькі кораблі. А що в Криму? Пам'ятаєте Золоту Орду, яка знищила майже весь Київ, а разом із ним і державність Київської Русі? Так от вона дісталася аж до Криму. Але проблема в тому, що складновато контролювати таку величезну територію, коли ти деспот. Тож внаслідок феодальних міжусобиць одне невеличке кримське ханство врешті в тисяча чотириста сорок дев'ятому році вирішило відокремитися від Золотої Орди. Тут для цього ханства настала протилежна ситуація. Складно утримувати незалежність, коли ти маленький, тож уже в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році Крим став васалом Османської імперії, ну себто турків. З часом ці турки виявляють під боком дошкульних козаків і розуміють, що було б непогано їх час від часу знешкоджувати, аби, наприклад, забезпечити рух торгівельних кораблів Дніпром. Тим паче, що козаків можна продавати в рабство, не кажучи вже про гарних українських дівчат, які якраз згодяться для гаремів турецьких султанів та вельмож. Імперія то величезна. Отут і створюється цілий пласт народної творчості про турецьке зневолення, адже козаки могли роками сидіти у темних в'язницях, не маючи змоги навіть побачити зорі. Але хто цей пласт створює? Звісно, очевидці подій, ті самі поневолені звитяжці, які змогли втекти чи були звільнені з якоїсь причини, саме вони потім і ставали тими самими кобзарями, які писали і поширювали народні думи. Тут, як це часто буває, і виникає певний збірний вигаданий образ, який і уособлює собою всі ті переживання, що їх відчувають поневолені жінки. Тепер поставте себе на місце автора. Які з таким образом можуть бути сюжети? Дівчина була поневолена, а потім вмерла. Жахливо, але з художньої точки зору банально. Дівчина була поневолена, а потім звільнена. Дівчина була поневолена, а потім втекла. Ні, ну це все не те. Ну де тут надрив, неоднозначність, неочікуваність, крапля вічності?
Отут я вам і представляю думу про Марусю Богуславку. Це дума на три сторінки про те, як поневолена дівчина з часом у полоні отримує такий статус, що має змогу дістати ключі від турецького пана та на свято Великодня тихенько звільнити сімсот козаків з тридцятирічної неволі. Але сама Маруся лишається в полоні. Послухайте, вона навіть не просить батьків викупити себе. Нехай мій батько добре дбає, ґрунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене, дівки бранки, Марусі, попівни Богуславки, з неволі не викупає.
Бо я вже тут потурчилась та побусурменилась. Ради розкоші турецької, ради лакомства нещасного, гей.
Ви тільки уявіть, який тут відкривається вир думок. Маруся зізнається, що вже потурчилась і не може собі цього вибачити, не може дозволити собі повернутись. Таким чином, залишитись для неї – це одночасно її свідоме бажання і її покарання. І в той же час можна лише гадати, що ж з нею станеться, коли турецький пан дізнається про її мужній патріотичний вчинок. Саме ця неоднозначність надовго полонила серця багатьох українців. І хіба цей сюжет не можна сьогодні актуалізувати? Хіба не схожу роздвоєність відчуває та мати, яка, як Маруся, змушена відриватись від рідної землі, від близьких заради заробітків, фінансової неволі в Європі та забезпечення майбутнього своєї дитини? Візьмемо для різноманіття ще, наприклад, думу «Буря на Чорному морі», про те, як на Чорному морі судно козацьке молодецьке на три части розбиває... Тонуть, значиться, двоє братів і розуміють, що не можуть проститися наостанок, оскільки самі не приймали традиційно прощення від батьків, були надто горді, самовпевнені. Але таким чином вони натомість вчиняють каяття, і став Господь милосердним допомагати, завдяки чому браття рятуються. Ця дума показує нам, що про деякі вчинки ми інколи жалкуємо і можемо вибачитися за них лише коли маємо загрозу смерті. Але саме усвідомлення цієї думки дозволяє нам змоделювати таку ситуацію і спитати себе, про що би я жалкував, якби помирав? За що би я захотів вибачитися перед своїми близькими і чи можу я зробити це вже зараз? Тобто, розумієте, часто народні думи описують цікаві сюжети, але ці сюжети ще й нам дуже близькі, бо вони взяті з наших попередніх життів, життів наших предків. Саме тому у вас від, наприклад, українського гімну йдуть мурашки. Це саме та кров предків і дає про себе знати. Через те й Маруся Богуславка вам завжди буде, нехай і підсвідомо, ближче, ніж навіть реальна Жанна Дарк.
Тут у мене закінчується час, тож мушу вже зазначати про те, що таких історико-героїчних дум є досить багато, і про них можна довго говорити. Після дум у відповідь на турецько-татарські набіги з'явилися думи про боротьбу проти шляхетсько-польського поневолення, яке мало місце під час козацької революції. Також існують соціально-побутові думи, які були написані в руїну. Це коли помер Хмельницький і був тридцятирічний період занепаду української державності, тож про героїв не було чого писати. Тут я вам можу лише запропонувати далі копати глибше самим, якщо ви зацікавлені. Дякую за перегляд другого відео з циклу хештег укрліт вісім. З вами був Max Sushchuk. Підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались, та поширюйте це відео серед зацікавлених, аби повертати актуальність українській літературі.